Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Сьогодні намалюємо тюленя Тимка. Нам необхідно намалювати велике коло або від руки, або обвести будь-який круглий предмет. В центрі великого кола намалювати маленьке коло. Лапки у тюленя будуть овальної форми. Дві передні лапки зліва справа і позаду одна лапка. Оченята і ніс намалюємо на голові трохи нижче від центру. Домалюємо Тимкові вуса та м'яке хутро. Маленькі тюлені мають пухнасте хутро. Коли вони підростають, біле хутро стає світло-коричневим. Тюлені живуть у групах, колоніях. Ось такий Тимко у нас виходить. Домальовуємо йому хутро на тулубі спочатку. І трішки на голові. І наш малюнок закінчено.